Вітаю! Протягом сьогоднішнього уроку ми підготуємося до написання контрольного переказу розповідного тексту з елементами опису пам'ятки історії та культури. Пригадаємо, що таке пам'ятка. Пам'ятка – це предмет матеріального або духовного життя з давнини. Такою пам'яткою може слугувати не тільки конкретний предмет, наприклад, козацька шабля, це може бути ікона, це може бути картина, це можуть бути прикраси, це може бути ціла архітектурна споруда, така як собор, наприклад, палац і так далі. Нагадую, як ми оформлюємо роботу. Оформлення не змінилося, після заголовків крапка не ставиться. В заголовках ми з вами вказуємо дату, вид роботи і назву тексту, який будемо переказувати. Сьогодні це місто фортеця. Звернімо увагу на правопис цього слова: місто фортеця, складний іменник, без сполучуваного голосного, тому пишемо з дефісом. Дуже скоро в 8 класі будемо говорити і згадувати це правило, тільки уже у зв'язку з вивченням нового для нас терміну. Ось і уже в цьому правилі буде звучати інший термін. У 5-6 класі ми не могли вживати цей термін, тому що не вивчали цього матеріалу. І зараз представляю вам героя, якого нам треба буде описати. Це Кам'янець-Подільська фортеця, Кам'янець-Подільський замок, Старий замок. Тобто ось якраз саме цій споруді присвячено текст, який ми будемо переказувати. Отже, перше читання. Кам'янець-Подільський, що на Хмельниччині, недаремно називають туристичною меккою України. Місто вражає кількістю історичних пам'яток, занурює в давні епохи лицарської слави, зберігає свідчення про звитяжних героїв. Квіткою на камені назвала Кам'янець-Подільський Леся Українка. Більшість мандрівників їдуть сюди заради старого замку, збудованого на скелястому півострові у каньйоні річки Смотрич. Природний ландшафт сприяв обороноздатності фортеці. Про час зведення першої оборонної споруди точних свідчень немає. Дослідники дійшли згоди тільки в одному. В XI столітті на цьому місці стояв дерев'яний частокіл, що оберігав частину Галицько-Волинського князівства. Після масштабної пожежі в XIII столітті дерево замінили на камінь. Старий замок – серце твердині. Він збудований у формі неправильного чотирикутника, периметр якого охороняють 11 башт. Їхні назви нагадують відвідувачам про дивовижну долю споруди. Папська, Ляська або Біла, Ковпак, Лянцкоронська, Чорна та інші.
Папська вежа зведена за сприяння Папи Римського. У ній тричі відбував ув'язнення ватажок селянського руху Устим Кармалюк. Біла вежа слугувала скарбницею польських шляхтичів і духовенства. У приземкуваті стіни нової східної вежі вмуровані ядра. Так супротивникові давали зрозуміти про могутність фортеці. За весь період існування замок було завойовано лише двічі. Існує легенда, що розповідає, як хан Осман II, прийшовши в ці місця з багатотисячним військом, був вражений величчю і неприступністю оборонної споруди. Він запитав слуг, хто побудував такий могутній замок. Сам Аллах доклав руку, була відповідь. Нехай тоді Бог і бере його штурмом, сказав Осман II. Кам'янець-Подільська фортеця внесена до списку пам'ятників світової спадщини ЮНЕСКО. Вважається одним із 7 чудес України. Часто виступає локацією для кінематографістів, описана в багатьох творах художньої літератури. Це музей просто неба, який зберігає залишки багатьох культур. Обов'язково відвідайте це унікальне місце. Хочеться одразу звернути увагу, що декілька словосполучень вжиті в цьому тексті в переносному значенні. І одне з словосполучень, а воно якраз і починало наш текст, те, що Кам'янець-Подільський вважається туристичною Меккою України. Отже, що таке Мекка? Мекка – це географічна назва, і в прямому значенні, а це в нашому тексті це слово вжито в переносному значенні у словосполученні. Отже, в прямому значенні це найвідоміше місто Саудівської Аравії. І взагалі з цим містом пов'язане паломництво мусульман. Це святе для них місце, туди вони приходять на поклоніння до Бога. У нас в нашому тексті Мекка вжита в переносному значенні в словосполученні туристична Мекка. Тут мається на увазі місце, яке розцінюється як центр діяльності або інтересу. Отже, нам треба розуміти, що Кам'янець-Подільський викликає інтерес у багатьох мандрівників не тільки з території України, але й з інших куточків світу. Такий момент. Далі. Для того, щоб легше було переказувати текст, підготовлено план. План якраз допомагає нам упорядкувати думки, бачити, що ми за чим повинні писати, і пригадувати текст, тому що ті словосполучення і ті речення в тексті, вони якраз і орієнтують нас згадати про того або про те, про що йдеться. Отже, перший і п'ятий пункт, зрозуміло, це вступний і заключний якраз пункт нашого тексту.
Кам'янець-Подільський – туристична мекка України. Послухаємо текст другий раз для того, щоб була прив'язка до пунктів і підпунктів плану. Кам'янець-Подільський, що на Хмельниччині, недаремно називають туристичною меккою України. Місто вражає кількістю історичних пам'яток, занурює в давні епохи лицарської слави, зберігає свідчення про звитяжних героїв. Квіткою на камені назвала Кам'янець-Подільський Леся Українка. Ну, такий своєрідний вступ. Далі, в другому пункті у нас якраз і містяться елементи опису старого замку, фортеці безпосередньо. І тут для того, щоб легше було передати ці особливості, пункти розбито на підпункти. Більшість мандрівників їдуть сюди заради старого замку, збудованого на скелястому півострові у каньйоні річки Смотрич. Природний ландшафт сприяв обороноздатності фортеці. Про час зведення першої оборонної споруди точних свідчень немає. Дослідники дійшли згоди тільки в одному. В XI столітті на цьому місці стояв дерев'яний частокіл, що оберігав частину Галицько-Волинського князівства. Після масштабної пожежі в XIII столітті дерево замінили на камінь. Старий замок – серце твердині. Він збудований у формі неправильного чотирикутника, периметр якого охороняють 11 башт. Їхні назви нагадують відвідувачам про дивовижну долю споруди. Папська, Ляська або Біла, Ковпак, Лянцкоронська, Чорна та інші. Наступний пункт містить інформацію про найцікавіші, мабуть, такі історії, пов'язані із деякими з башт. Папська вежа зведена за сприяння Папи Римського. У ній тричі відбував ув'язнення ватажок селянського руху Устим Кармалюк. Біла вежа слугувала скарбницею польських шляхтичів і духовенства. У приземкуваті стіни нової східної вежі вмуровані ядра. Так супротивникові давали зрозуміти про могутність фортеці. Далі вміщено легенду про похід хана Османа. Існує легенда, що розповідає, як хан Осман II, прийшовши в ці місця з багатотисячним військом, був вражений величчю і неприступністю оборонної споруди. Він запитав слуг, хто побудував такий могутній замок? Сам Аллах доклав руку, була відповідь. Нехай тоді Бог і бере його штурмом, сказав Осман. І висновок, заключна частина про велике історичне і культурне значення пам'ятки. Кам'янець-Подільська фортеця внесена до списку пам'ятників світової спадщини ЮНЕСКО. Вважається одним із 7 чудес України. Часто виступає локацією для кінематографістів, описана в багатьох творах художньої літератури. Це музей просто неба, який зберігає залишки багатьох культур. Обов'язково відвідайте це унікальне місце.
Що стосується змісту, то тут ми з вами вже проглянули план, тобто тут підготувалися. А тепер, крім того, що ми з вами повинні передати зміст точно, близько до тексту, ми повинні його ще правильно оформити з точки зору орфографії і пунктуації. Тому зараз ми будемо звертати увагу на ті слова, словосполучення, які повторимо орфограми, ви почуєте пояснення, тобто таку одержите консультацію для того, щоб вам легше було потім правильно записати ці слова, словосполучення, оформити речення у вашому переказі. Отже, Кам'янець-Подільський – це географічна назва, подвійна назва, тому обидва слова пишуться з великої літери, з дефісом. Хмельниччина. Те, що ми з вами не встигли повторити всі орфограми, це брак часу, але ми з вами повинні звертати увагу на це слово, тому що в 6 класі вивчали зміни приголосних, які відбуваються на межі двох значущих частин слова. Отже, в іменниках, які утворюються за допомогою суфікса «ин» і закінчення «а», якщо прикметник має суфікс «цик», то ця основа змінюється в іменнику на дві букви «ч». Хмельницький – Хмельниччина. І якщо б ми з вами писали про Донецький регіон, тоді слово Донеччина, яка утворена від прикметника з суфіксом «цьк», теж би писалося з двома літерами «ч». Квітка на камені – це нагадування про поетичну назву, яку дала Кам'янець-Подільській фортеці Леся Українка. Зрозуміло, вона поетеса, мислить образами. Ось саме такий образ спав їй на думку, коли вона побачила цю величну споруду. Наступне слово, правильно сказати, словосполучення, але нас цікавить тут насамперед слово каньйон. Каньйон річки Смотрич нагадує нам і про розташування цієї Кам'янець-Подільської фортеці, і ми повинні звернути увагу на слово каньйон. У 6 класі під час вивчення правопису слів іншомовного походження ми говорили про такі слова, які в українській мові пишуться поєднанням трьох літер, знаком м'якшення, далі йота і букви О. Під тиском російської мови, а там це слово пишеться без йота, дуже багато людей, які вивчали паралельно ці дві мови, якраз пишуть з помилками. Ми будемо писати з буквою Й, тому що вона звучить звуком Й, коли ми вимовляємо це слово. Каньйон. Бульйон, медальйон, мільйон, шиньйон і так далі. Такі слова пишуться якраз з поєднанням цих трьох літер.
Наступне слово ландшафт – це іноземне слово, засилля приголосних звуків якраз і дає підтвердження цьому. Ви можете замінити синонімами, словами рельєф, місцевість і так далі, місце, кому що до вподоби. Галицько-Волинське князівство. Складені назви, і слово князівство тут не виступає власною назвою, тому що князівств було багато, особливо в період Київської Русі. От Галицько-Волинське – це його назва, оце якраз слово, яке складається з двох частин, подвійна назва, яка Кам'янець-Подільський, пишеться з великої літери, обидва слова. Форма неправильного чотирикутника нагадує, у якій формі побудовано саме цю споруду. І далі подані назви деяких башт, для того, щоб ви не забули їх, тому що їх немає у пунктах плану. Ляська, друга назва біла. Ну, зрозуміло, чому ляська, тому що ляхи, тобто про поляків ведеться. Зведена вона була вже за панування тут поляків, тоді, коли вони були господарями саме цієї споруди. Ковпак, Лянцкоронська, знову ж таки, лянц, тобто польська корона, тобто те, що належить польському королівству, польському королю. Папа Римський, обидва слова пишуться з великої літери, тому що це є президент України. Ми з вами розуміємо, така духовна посада, от, так що записуємо правильно. Устим Кармелюк ми з вами на уроці української літератури вже в 8 класі, вивчаючи історичні пісні, знайомилися із життям цього відважного чоловіка, який боровся за права українських селян. Слово «Аллах» – це ім'я Бога у мусульманській релігії. Це слово ми будемо використовувати або не використовувати, буду замінювати просто словом «Бог», але все одно будемо писати з великої літери, тоді, коли передаватимемо легенду про намагання завоювати цю фортецю ханом Османом II. І, як ви бачите далі, у нас іде велика, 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 велика власна назва складена, список пам'ятників світової спадщини ЮНЕСКО. Тільки список ми пишемо з великої літери, і у нас абревіатура в кінці, це якраз ось ініціальні букви, з яких складається назва міжнародної організації, яка опікується зібранням і збереженням пам'яток, історичних пам'яток, культурних пам'яток всієї цивілізації. Локація – це знову ж таки декорації, місце. Можна використовувати, можна замінювати синонімом. Крім того, коли ви будете передавати зміст, не забувайте, що слово «замок» або «фортеця» не повинні повторюватися в кожному реченні. Ми можемо замінювати їх. І тут у нас дана низка таких слів, які можна замінити, ось, і трошки текст свій урізноманітнити. Замок, фортеця, твердиня, оборонна споруда, пам'ятка і так далі. І слово «вежа» має в українській мові синонім «башта».
Це те, що стосувалося лексичного оформлення, граматичного оформлення, орфографічного оформлення. Тепер ми з вами зупинимося на деяких пунктограмах. Тоді, коли ви чули в тексті легенду про намагання завоювати фортецю ханом Османом II, там прозвучала пряма мова. І, в принципі, якщо ви будете оформлювати прямою мовою речення, то тут нагадування про те, які розділові знаки ставляться. Тобто тут подано формули. Ну, наприклад, слова автора. Хан Осман II запитав у слуг. Двокрапка і в лапках з великої літери. Тут немає знака питання, але ви розумієте, що ми повинні поставити знак питання, якщо будете так оформлювати. Хто побудував цей величний замок або цей неприступний замок? От, далі. Слуга відповідає, що сам Аллах доклав руку, кома, тире, слова автора з маленької літери прозвучало у відповідь, або була відповідь, або такою була відповідь і так далі. Нагадую, що ми можемо не зважати на таке оформлення, ми можемо замінити синонімом синтаксичним, тобто передати розмову за допомогою речення з непрямою мовою. Як переформатувати речення з прямою мовою на речення з непрямою мовою, ви вивчали і, сподіваюся, навчилися в 5 класі, не забули до сьогоднішнього дня. Ми з вами перефразуємо це речення і передамо зміст його за допомогою складного речення, яке не буде містити лапок, двокрапки там і так далі. Тобто тут розбиратися не треба буде. Наприклад, хан Осман II запитав слуг про те, хто збудував цей замок. Не буде ніякого знака питання, тому що ми просто передаємо зміст розмови між ханом та його слугами. Не забувайте тільки, що між частинами складного речення у будь-якому випадку повинен бути розділовий знак. І тут він є. В кінці знака питання не буде, тому що ми з вами передаємо не пряме запитання, а ми передаємо зміст чиєїсь розмови. Тобто розповідаємо, якщо так можна висловитися, про чиюсь розмову. Ну і розглянувши всі моменти, які могли б у вас викликати якісь труднощі, ми слухаємо текст втретє, для того, щоб потім ви вже були підготовлені, щоб оформити його письмово. Місто фортеця. Кам'янець-Подільський, що на Хмельниччині, недаремно називають туристичною меккою України. Місто вражає кількістю історичних пам'яток, занурює в давні епохи лицарської слави, зберігає свідчення про звитяжних героїв.
Квіткою на камені назвала Кам'янець-Подільський Леся Українка. Більшість мандрівників їдуть сюди заради старого замку, збудованого на скелястому півострові у каньйоні річки Смотрич. Природний ландшафт сприяв обороноздатності фортеці. Про час зведення першої оборонної споруди точних свідчень немає. Дослідники дійшли згоди тільки в одному. В XI столітті на цьому місці стояв дерев'яний частокіл, що оберігав частину Галицько-Волинського князівства. Після масштабної пожежі в XIII столітті дерево замінили на камінь. Старий замок – серце твердині. Він збудований у формі неправильного чотирикутника, периметр якого охороняють 11 башт. Їхні назви нагадують відвідувачам про дивовижну долю споруди. Папська, Ляська або Біла, Ковпак, Лянцкоронська, Чорна та інші. Папська вежа зведена за сприяння Папи Римського. У ній тричі відбував ув'язнення ватажок селянського руху Устим Кармалюк. Біла вежа слугувала скарбницею польських шляхтичів і духовенства. У приземкуваті стіни нової східної вежі вмуровані ядра. Так супротивникові давали зрозуміти про могутність фортеці. За весь період існування замок було завойовано лише двічі. Існує легенда, що розповідає, як хан Осман II, прийшовши в ці місця з багатотисячним військом, був вражений величчю й неприступністю оборонної споруди. Він запитав слуг, хто побудував такий могутній замок? Сам Аллах доклав руку, була відповідь. Нехай тоді Бог і бере його штурмом, сказав Осман. Кам'янець-Подільська фортеця внесена до списку пам'ятників світової спадщини ЮНЕСКО. Вважається одним із 7 чудес України. Часто виступає локацією для кінематографістів, описана у багатьох творах художньої літератури. Це музей просто неба, який зберігає залишки багатьох культур. Обов'язково відвідайте це унікальне місце. Як ви зрозуміли з сьогоднішнього тексту, нам, українцям, є чим пишатися. Наша історія надзвичайно багата, і ЮНЕСКО зберігає для всього світу, для всієї цивілізації і представників нашої культури. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що сьогоднішній підготовчий етап допоможе вам переказати з легкістю текст і отримати за свою роботу високі оцінки. Бережіть себе, усього найкращого!